Ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На сесію з'явилося тринадцять чоловік, тринадцять депутатів, відсутні дев'ять. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування позачергову тридцять дев'яту сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Лічильна комісія. Проект, проект порядку денного.
Я зачитаю проект порядку денного. Перше. Про призначення Стецюк Ганни Петрівни на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Смизький центр первинної медико-санітарної допомоги Смизької селищної ради» та укладення контракту. І друге питання про призначення Радея Олександра Миколайовича на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Смизький центр первинної медико-санітарної допомоги Смизької селищної ради» та укладення контракту.
Пропозиції, доповнення.
Які документи, підстави для подання?
Ну, вибачте, ви ж не депутат.
Ні.
Депутати затверджують порядок денний.
Порядок денний, є заява.
Так.
Так, немає доповнень.
Так ви в оману вводите депутатів. Людини немає документів, які дають підставу.
Шановна, ви порушите зараз, панянко, ви порушите регламент.
Ну так для того є, зверніться, будь ласка, по цей
Е,
Шановна присутня, панянко, я вас не знаю, як звати, ви порушите регламент.
органи.
На даному етапі депутати мають прийняти рішення за порядок денний.
да.
Попрошу, будь ласка, в письмовому вигляді на ім'я голови виділити там певний час, ми вам виділимо.
Е,
Ви порушите регламент.
е.
Дякую.
Є пропозиція взяти проект порядку денного тридцять дев'ятої позачергової сесії Смизької селищної ради за основу. Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти. Утримався. Приймається.
Одноголосно.
Е, кого будуть якісь пропозиції, доповнення до порядку денного? Немає?
Ну а щодо конкурсу, не будемо вносити, оголосити, чи як то?
Ні, ми не маємо. Ми будемо зараз розглядати цих, а потім вже вирішимо, як проголосуємо.
Якесь таке питання, я почув про нього півгодини назад, я поняття не маю, як воно.
Е, ми можемо в рішеннях пропис- прописати, е, е, м, м'яко кажучи, терміни на які, а потім е, коли, в які терміни оголошувати конкурс. Але є е, пос- закон України про військовий стан чи постанова. Чим керується?
Особливості трудових відносин зараз.
Особливості військовий стан.
Так.
То там прописано, е, ну, далі пояснення буде, як вже будемо розглядати. Значить, пропоную проект порядку денного тридцять дев'ятої позачергової сесії Смизької селищної ради восьмого скликання затвердити в цілому. Прошу голосувати.
Ставлю на голосування. Порядок денний.
За.
Федоров.
За.
Каменюк. Каменюк. Стець.
За.
Бондарчук. Польова.
За.
Дзеканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Красіков.
За.
Бабій. Музичук.
За.
Пахалюк. Дрозденко. Петрук.
За.
Шуршило. За.
Приймається. Рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання тридцять дев'ятої позачергової сесії Смизької селищної ради восьмого скликання прийнято.
чотирнадцять, чотирнадцять за.
Прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про призначення Стецюк Ганни Петрівни на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Смизький центр пер- первинної медико-санітарної допомоги Смизької селищної ради» та укладення контракту. Марія Ананіна.
Що, проект рішення зачитати?
Ну, проект рішення, можливо, пояснення щось, пояснити щось.
Проект.
А де воно? Може, чи то питання, чи як зразу буде? Ви.
Проект рішення зачитати.
Ну, зачитайте проект рішення, зараз хай обговоримо.
Керуючись статтею шістнадцять Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я», стаття- статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями двадцять три двадцять чотири Кодексу законів про працю України, відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування державної служби та місцевого самоврядування у період дії воєнного стану, Постанови Кабінету Міністрів України від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження порядку укладання контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я та типових форм контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я, постанови Кабміну України від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року про внесення змін до постанов Кабміну Номер вісімсот п'ятдесят дев'ять та чотириста десять, розглянувши заяву Стецюк Ганни Петрівни від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, враховуючи свідоцтво про шлюб серія від п'ятнадцятого листопада двадцять другого року, за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери селищна рада вирішила призначити Стецюк Ганну Петрівну на посаду директора К Н П Смизький центр Смизький Ц П М С Д з шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Доручити селищному голові Смизької селищної ради Федорову Олександру Мефодійовичу укласти з громадянинкою Стецюк Ганною Петрівною контракт до призначення на цю посаду переможця конкурсу або до спливу дванадцятимісячного строку після припинення чи скасування воєнного стану, згідно додатку. Доручити Стецюк Ганні Петрівні подати документи для внесення відповідних змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери.
Голосуємо.
Питання?
Обговорення є.
Да, може обговорення, може питання ще?
А звернення ваше наше зачитали?
Е, Ні, з- звернення зараз зачитаємо. Звернення є.
Перед сесією говорили.
Да. Чи перед сесією ми говоримо?
Звернення читати до цього буде рішення чи Зараз?
Що? Ні, до цього, до того другого давай, що читати.
Зараз не читаю.
Ні, зараз поки що ні, Е, По, по першому питанню обговорення яке, е, запитання?
Тут всі ж депутати вже знайомі.
Так ми говорили це вже перед цим.
Да.
Е, Давайте зачитуйте звернення і голосуємо.
Ні, ні, то не звернення.
Звернення не торкається питання цього.
То е, друге, слідуюче, да, слідуюче, зараз якщо ти не- людина не набере, чи як там буде.
Звернення по іншому питанню.
Ставимо на голосування тоді.
Отже, перше питання порядку денного про Стецюк Ганну Петрівну. Федоров.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Бондарчук.
Нормально чи що?
Е, Бондарчук утримався.
Утримався.
Польова.
За.
Дзеканюк.
За.
Загоруйко.
Молодець.
Валентина Володимирівна.
Проти.
Е, Красіков.
Утримався.
Можна не голосувати. Молодці, молодці.
Бабій.
Молодці депутати.
Ви ще не знаєте, як буде друге питання.
Тиша в залі. Е, Бабій.
Утримався.
Музичук.
Молодець. Дякуємо. Дякуємо всім.
Я вашого людей я теж не підтримую.
Музичук.
Все рівно дякую. Все одно дякуємо.
Ні, ні, давай далі.
Музичук.
Миколаївич.
Музичук.
Утримався.
Е, Пахалюк.
Утримався.
Молодці.
Дрозденко.
Ура!
Е, Петрук.
За.
Шуршило за.
Вісім за, е, один проти, п'ять утрималось.
Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про призначення Радея Олександра Миколайовича на посаду директора комунального некомерційного підприємства Смизький центр первинної меди- медико-санітарної допомоги Смизької селищної ради на та укладення контракту. Прошу.
Звернення зачитати чи не потрібно?
Ну, може зачитати?
Рішення і звернення. Проект рішення.
Давайте я зачитаю проект звернення.
Ні, ні, звернення. Спочатку
Рішення і так понятно.
Надійшло звернення до Смизької селищної ради сьогодні від працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги за підписами працівників. Отже, колективне звернення. Ми, працівники комунального некомерційного підприємства Смизький Ц П М Ц Д, звертаємось до вас з проханням розглянути нашу ситуацію, яка склалася у нашому закладі, і повернути на посаду згідно із чинним законодавством директора К Н П Радея Олександра Миколайовича. За період його роботи у нашому закладі він зарекомендував себе як кваліфікований і відповідальний керівник. За час роботи значно підвищились показники надання кваліфікованої медичної допомоги у закладі. Були запущені біохімічні і ме- гематологічні аналізатори крові, а також за кошти селищної ради був закуплений сечовий аналізатор, що дає змогу лікарям призначати кваліфіковану медичну допомогу, а пацієнтам дає змогу зекономити кошти для отримання діагностики, не відвідуючи район і область. Були відновлені послуги реабілітації, що дало можливість отримати пацієнтам послуги, які можливі тільки на вторинній ланці. Вперше за багато років значно покращились обласні рейтингові показники роботи закладу по виявленню захворюваності серед населення та вакцинації населення. На сьогоднішній день стала можлива виїзна Л К К та МСЕК педіатрична, що дає можливість дітям з інвалідністю не стояти у чергах у районних та обласних поліклініках. Залучено до роботи районного педіатра та сімейного лікаря з перспективою переходу на постійну роботу у громаду. За співпраці директора з У О С управлінням охорони здоров'я Рівненської області заклад отримав ноутбук, чотири комплекти телемедичного обладнання та холодильне обладнання для зберігання вакцин, яка, яке зараз є надважливим при відключенні електроенергії. В умовах воєнного стану з мінімальними надходженнями заклад функціонує в повному обсязі. У планах є багато ідей для розвитку та перспективи закладу після закінчення воєнного стану. К Н П Смизький Ц П М Ц Д єдине у районі і області, яке зберегло посади для працівників ФАПів у розмірі нуль цілих сімдесят п'ять відсотків посади. Також запропоно- заплановано залучити вузьких обласних та районних спеціалістів, гінеколога, травматолога і дитячого ендокринолога для безкоштовного огляду населення. Просимо при прийнятті рішення врахувати думку колективу. І шістнадцять підписів працівників.
І рішення.
А який штат загальний? шістнадцять підписів є, а штат який загальний?
сто тридцять один.
Тут по ФАПів ніхто не
Так, е, отже, нормативна частина Так, е, в ріш- проекті рішення зачитую е, це саме законодавство, основи законодавства України про охорону здоров'я, відповідні постанови. Розглянувши заяву Радея Олександра Миколайовича від тринадцятого грудня двадцять другого року, звернення колективу К Н П Смизький Ц П М С Д за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери селищна рада вирішила призначити Радея Олександра Миколайовича на посаду директора комуналь К Н П Смизький центр первинної медико-санітарної допомоги Смизької селищної ради з чотирнадцятого грудня двадцять другого року. Доручити селищному голові укласти з Радеєм Олександром Миколайовичем контракт до призначення на цю посаду переможця конкурсу або до спливу дванадцятимісячного строку після припинення чи скасування воєнного стану згідно додатку. Доручити Радею Олександру Миколайовичу подати документи для внесення відповідних змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери. Голова комісії Надія Хамедюк.
Є питання?
Ну, дивіться, в мене є пропозиція. Ми можемо змінити, е, наприклад, резолютивну частину, призначити на термін два місяці на період е, е, цього, як, конкурсу.
Проведення конкурсу.
Е, зобов'язати селищну раду провести конкурс на протязі двох місяців. Ми можемо змінити?
Е, Згідно порядку проведення конкурсу на посаду керівника державного чи комунального закладу охорони здоров'я, там чотирнадцять днів мінімальний термін для подачі заяви на проведення конкурсу, тридцять – це максимальний.
Коли? Сьогодні? Коли? Сьогодні? А скільки зараз годин?
Тобто конкурс можна...
Ну, ми можемо, дивіться, щоб зараз на сьогоднішній день, якщо дійсно там є питання отримання коштів, підписування документів до кінця року, щоб ми не залишили людей без, е,
Да, давай тако, зараз, зараз кінчиться сесія, я зідзвонюсь з Надією.
Радей.
Правильно, правильно.
без того всього, е, на протязі
У мене, мене зараз сесія йде,
Так.
тридцяти днів ми його зараз призначаємо, на протязі тридцяти днів визначаємо термін
я не знаю, скільки затягнеться, я наберу тебе.
Згідно розпорядження.
проведення конкурсу.
Да, щоб ми не остались без зарплати перед Новим роком.
Оте, що ні, треба виконуючий обов'язки ставити.
Правильно кажу, нормальні кабани.
Згідно розпоря... рішення отого на попередній сесії тридцять там же ж є видати розпорядження.
Ну, тому що, ну, кінець року ми, ну, якимось рішенням голосування.
Ні, ставте на голосування, ставимо на голосування. Ставимо на голосування.
А тоді можна ще раз приймати, так?
Ні, тоді ні. Тоді я ж е, розпорядження голови, що він виконуючий обов'язки, все.
Договір до Ми ж договір не вкладеться.
Когось призначають, голова.
Почекайте, е, ні, е, виконуючий обов'язки казали, що не проходить.
Резолютивну частину того, що ми голосуємо, змінити, доповнити пунктом е, на час проведення е, конкурсу.
Ну то хай, а що робити? Мусить пройде.
Тобто най, найбільший термін тридцять днів від сьогоднішнього дня.
Ми мали про це говорити на попередній сесії.
Ну, на сьогодні ми або призначаємо його, судячи з тої резолютивної частини, яка написана, або ми його призначаємо на весь військовий період, або ми призначаємо його так, як пропоную я.
Ні, дивись, ми... Да, ми...
Це ж по закону, правильно?
Ну він, він сам просився на два місяці.
А, а інакше він не пройде зовсім.
Ну, а інакше він не пройде зовсім. Я не, не готовий голосувати за нього е, на весь період.
Зараз зовсім не пройде.
Марійка, е, що?
Ну, рішення зі змінами пропонує.
Рішення зі змінами.
Зміни які?
Та не два місяці, а місяць, тому що е, місяць максимальний термін проведення конкурсу.
Депутат пропонує внести зміни в проект рішення, щоб строк терміну контракту був один місяць. На період воєнного, на період оголошення конкурсу.
Києвом. Нам, нас Київ фінансує, а не сільська рада.
Пропонує Бабій, щоб було прописано
Ну на протязі зобов'язати селищну раду на протязі двох місяців провести конкурс.
Так, все, нам
Щоб ми завтра дали розпорядження, виходить конкурс. А зараз контракт на місяць. Це Бабій пропонує.
То як ми зараз за ціле голосуємо чи зміни?
Голосуємо спочатку за те, а потім зміни. Так?
Да, дивіться тако. Зараз ми, ми голосуємо за проект рішення без, без змін.
Те, що я зачитала.
А, тиво, а там далі будемо бачити. Тиво. Ми зараз голосуємо.
А чому не можемо зараз змінити зразу проект?
Ні, вон...
Воно є в оголошенні.
А зараз
це все.
Процедурі, так, зараз повністю, а потім зі змінами.
Так. Там,
Ставимо за це проект рішення, що зачитала Марія.
Перша пропозиція, те, що зачитала Марія Ананівна, ставимо на голосування.
Без змін. Проект рішення.
Без змін.
Ставиться на голосування друге питання порядку денного. Проект рішення ми чули без змін. Правильно? Федоров.
За.
За те, щоб його призначили?
Ще раз, ми чули щойно, щоб призначити Радея на рік.
Ні, та не плескайте. Мені треба керівника, а не мені не треба, щоб тут ви мені там плескали чи що там. Мені ті, е, вибачаюся.
Ну, давай, давай далі.
Так.
Федоров.
За.
За. Хамедюк. Стець.
За.
Бондарчук. Е, Польова.
Проти.
Дзеканюк.
За.
Загоруйко.
Проти.
Красіков.
Утримався.
Бабій.
Проти.
Музичук. Пахалюк. Дрозденко. Петрук.
Проти.
Шуршило проти.
Рішення не при...
Зараз секунду. За, за три.
Не прийнято.
Проти.
Ставимо, ставимо на голосування.
Зараз чекайте, зараз скільки за?
За три. За три.
За три, проти вісім, утрималось три.
Ставимо е, м, е, проект, е, точніше рішення із змінами, які вніс е, Володимир Михайлович. Е, На, на місяць.
Не на місяць, на два.
На, на два місяці.
Зобов'язати селищну раду, останній пункт прописати.
Пропишіть проект рішення.
Зобов'язати селищну раду в період до двох місяців провести конкурс.
Ні, там треба чітко, там треба чітко вказати строк дії контракту.
Не пізніше, не пізніше два місяці. Вкажіть термін дії два місяці.
Ні, дивіться, треба в контракті чітко визначається строк дії контракту.
Два місяці. Два місяці.
Документи максимум подаються тридцять днів.
Ні, ну тридцять днів,
а конкурс може на другий день після прийняття документів. Тобто місяць.
Так вони пояснюють, що їм треба по документах два місяці.
Ну, два місяці не є проблемою. Не є проблемою казати.
Яка пропозиція?
А він заяву не
Е, Конкурс може бути чотирнадцять днів на прийом документів.
Ну, два місяці, виправиться.
Давайте я уточню. Як я зазначила, чотирнадцять днів на прийом документів – це мінімальний строк, тридцять днів – це максимальний. І комісія створюється теж е, з залученням фахівців обласного е, управління охорони здоров'я. Там є визначено законодавством, хто має входити в склад комісії, і е, не пізніше з двадцяти днів від дня оголошення конкурсу. Тобто ми можемо чотирнадцять чи п'ятнадцять днів, ну, наприклад, завтра ми оголошуємо конкурс, і ці терміни вкладаємось на подачу документів, і після п'ятнадцяти днів на наступний день проводиться конкурс.
Давайте, щоб ми не ходили кожен день сюди.
До Нового року.
Напишіть на два місяці.
Яке ви говорите? Що ви говорите?
Давайте напишемо проект рішення, щоб ми його зараз затвердили. Щоб воно потім не пішло в суд.
Тобто яка пропозиція?
Я відчуваю, що буде Алла Антонівна номер два.
Яка пропозиція?
Ні, та на два місяці напишіть термін контракту. Все.
Він як місяць
На період написати проведення конкурсу.
Він місяць як про е, стати час заявами на звільнення він довго колектив, про час він думав.
Ну, так ми
А ми зараз маємо, е, Володимир Михайлович, ми зараз маємо заручником двох місяців, правильно?
Знаєте, як кажуть, що ще вересні військовий стан, треба трохи думати людей.
Тихенько, тихенько.
Спасав, бачите, бачите, спасав.
Лучше б його не спасли, Степанівну.
Боже, Боже. Це страхи Господи.
Добре, що камера фіксує то.
Все, все, все.
Добре, що фіксує,
Отже, проект рішення зі змінами. Призначити Радея Олександра Миколайовича на посаду директора К Н П Смизький центр первинної медико-санітарної допомоги Смизької селищної ради з чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тепер зміни основне. Доручити селищному голові Смизької селищної ради Федорову Олександру Мефодійовичу укласти з громадянином Радеєм Олександром Миколайовичем контракт терміном на два місяці та зобов'язати Смизьку селищну раду оголосити конкурс на зайняття посади директора Смизького К Н П.
До вказаного терміну.
Тут, давайте тут на протязі трьох днів, наприклад, ми, я можу е, зобов'язати нас, ну.
Ні, провести.
Ну, ми, не, мо- ми, ми ж, якщо зробимо з ним контракт на два місяці, то ми не можемо провести е, конкурс до двох місяців, розумієте?
Конкурс до двох місяців проводиться, і після двох місяців вступає в силу.
Так, на вакантну посаду, виходить.
Хто там прийде, буде через два місяці працювати.
А, ну, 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 тоді так, да, да.
Так по закону.
В проекті, в проекті контракту зазначено, що можна оголосити конкурс ще, Аня, прочитай повністю, не на вакантну посаду, а до спливу терміну. Тобто ми будемо вже відштовхуватись, коли буде дата закінчення контракту.
Ну, ну, а то, що говорить.
Ну, це так.
Ще, може, якісь варіанти є?
Ну, кажи.
Які варіанти? Може, ще якісь варіанти є?
Ви, ви ж те, що мали два доповнення.
Давайте голосуємо.
Ще якісь варіанти вийти з ситуації?
Є зараз що їм не пропускають.
Хочете, Алла Антонівну, ви вже маєте.
Завтра області казали,
Ви чули, що говорите? Ну, то от трошки
Два місяці та зобов'язати селищну раду оголосити конкурс на заняття посади директора К Н П. До, до, я допишу, значить, до закінчення терміну дії контракту.
Так, так, так. Все, голосуємо.
Зараз. Більше пропозицій немає? Питань? Немає.
Тобто, щоб в нас не була знов потреба виконуючому обов'язки, не було цього проміжку, щоб ми оголошуємо конкурс після, коли посада стає вакантною, ми в цьому проміжку, коли буде закінчення терміну дії контракту, оголошуємо конкурс. Вже навіть тоді можемо максимально термін дотримати тридцять днів на прийняття документів. І особи можуть подавати документи на участь в конкурсі.
Роман Миколаївич, ставимо на голосування.
Третє питання.
Зі змінами, да.
Третє, третє питання, яке виникло зі змінами з пропозицією депутата.
Так.
Ставимо на голосування. Федоров.
За.
Хамедюк.
За.
Стець. Бондарчук. Бондарчук за. Польова.
За.
Дзеканюк. Загоруйко.
За.
Красіков.
За.
Бабій.
За.
Музичук.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко. Петрук.
Проти.
Шуршило проти.
І все.
дванадцять за, два проти.
Нема, нема.
Не пройшло.
Не пройшло.
Рішення не пройшло. Шановні депутати, питання, які були, були винесені на сьогоднішнє засідання, вичерпані. Позачергову тридцять дев'яту сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.